Вітаємо на нашому каналі, канал оглядів, канал, який присвячений тримерам, машинкам, електробритви. Ми оглядаємо різну цікаву техніку і зараз ми будемо дивитись від бренду Kemei. Це цікаве рішення. Це три в одному, тобто один пристрій з трьома насадками. Давайте одразу будемо дивитись. Одразу пару слів про Kemei. Kemei – це хороше фабричне виробництво. Реєстрація бренду Китай, але тим не менш це фабрика. Тобто під цим брендом випускаються різна техніка. Ну, це як Xiaomi на ринку смартфонів. Так? Тому давайте будемо одразу переходити до огляду. Ось так виглядає сам пристрій. Основа це метал, тобто ця ручка вона виконана в металі. Так, значить, є індикатор, але цей індикатор працює на зарядку. Тобто при зарядці він спрацьовує, коли працює сам пристрій, тут індикатор не засвічується. Значить, що ми маємо? Ми маємо ось такий пристрій. До речі, забігаючи наперед, скажу, що це водонепроникний пристрій. В принципі, для таких процедур це важливо. Далі, значить, давайте я вам одразу покажу три насадки, які входять в комплект, тому що це важливо. Тобто ми одразу будемо розуміти, для чого цей пристрій потрібно, для яких завдань. Так, так, цю завжди насадку останню. Ось. Так, значить, ми маємо тут тример, який тут як основа йде. Тример з регулювальною насадкою, одразу вона тут надягнена. І ця насадка, її можна виставляти різну довжину. Ну, це зручно, щоб не шукати різні насадки, ви собі виставили довжину, яку потрібно. І такий тример, наприклад, можна використовувати для коригування довжини бороди. Тобто можна підстригати. Ось також наступна насадка — це йде шейвер. Шейвер, до речі, тут непоганий. Значить, дві плаваючі голівки. Плюс тут ще посередині я зроблю наближено, вам покажу. Зараз воно сфокусує. Тут посередині йде ще ось такі зубці. Тобто це як тример, такі маленькі. І це дуже вдале рішення, тому що, наприклад, ось якщо це тільки сітка буде, ну, класичний шейвер, він може взяти тільки одноденну дрібненьку щетину. Якщо трішечки щетина заросла, то шейверу вже буде складно, треба тримером знімати масу. Тому в даному випадку, оскільки тут іде ось такі посередині зубці, то він може взяти там, наприклад, ну, оскільки тут такі зубці вони є, але тим не менш, я думаю, що навіть тижневий він зможе потягнути. Тому це також добре. До речі, зробили ще маленький висувний тример, якщо є окремо, можливо, це для бакенбардів, там такі незначні завдання, тобто є ще додатковий висувний тример у шейвера.
Так, ну і сама, мабуть, практична насадка — це для носа, для вух і носа. Тобто це люди окремо купують такий тример, а тут він уже є в комплекті. От також, в принципі, добре. Також це корисно, це практично і добре, що це є. Отже, три насадки ми тут маємо. Для яких завдань? Наприклад, я хочу зняти оцю бороду. Шейвером я це не зроблю. Я беру без насадки. Спочатку такий тример, знімаю повністю масу. От, ну, тример він зніме масу, але він залишить таку шершавість. Ось бачите, наприклад, така на щоках. От ви проводите рукою, воно таке шершавеньке трішечки, так? Тому що, ну, тример не може, як станок, повністю зробити гладке гоління. Потім, після тримера, ми беремо ось цей шейвер і шліфуємо все під нуль. Тобто це комплексне, хороше гоління, яке от вас влаштує. Для таких завдань. Далі, ну, тример для носа, вух тут зрозуміло, це окремо. Також для повсякденного гоління також. Якщо ви звикли, чи є певні професії, де потрібно обов'язково щоденне гоління, то ви просто використовуєте ось цей шейвер просто для гоління. Ось цей тример можна використовувати для, наприклад, шию підрівняти, бакенбарди, тобто це як додаткове підстригання. Як ми вже наголошували на початку, також просто хто з бородою, також це буде корисно, тому що тут є ось ця регулювальна насадка, тобто ви можете насадкою зняти, просто підкоригувати довжину. А шейвером також, от, можливо, хтось не знає, хто не ходить з бороду, не носить бороду, то я відкрию маленьку таємницю, що чоловіки з бородою теж користуються шейверами. У мене особисто він є також, і нічого дивного в цьому немає. Чому? Тому що, наприклад, щоб доглядати за бородою, звичайно, треба прибрати лишнє. Лишню щетину, де нам вона не потрібна, там на щоках, на шию. Дуже, от мене, бачите, вже заросла, скоро треба буде голитися, шию почистити. Тобто також така насадка, хто з бородою, вона потрібна. От. Ну і тут зрозуміло, для носа це вже тут це питання зрозуміле. Ще дивимось далі комплектацію. В комплект входить блок живлення. Блок живлення з кабелем. Ну, це я вам скажу так, це така вже тема олдскульна, ми так і назвемо. Тобто, ну, сучасні пристрої, ну, якщо смартфони, які коштують там так, по $1000, не кладуть туди блок живлення, то що вже говорить про іншу техніку? Звичайно, виробники відмовляються від блочків, тобто кладуть просто кабелі USB. Ну, вважається, що це вже у всіх має бути, тобто це вже таке. От. А тут просто, що ще така комплектація ще давня, тому тут ще виробник поклав блочок. Тобто, ну, є така категорія, досі категорія там клієнтів, да, які Для них там, скажімо, повноцінна комплектація, коли є блок живлення. В даному випадку блок живлення є, тому також зверніть на це увагу. Щітка, мастило є в комплекті. Але увага, я хочу сказати, от мастило тут є в комплекті для чого? Не для всіх насадок. Значить, мастило тільки кладуть до тримера ось цього. Тобто, бачите, тут зубчики, вони контактують між собою, вони труться між собою, вони повинні бути змащені, тому що якщо вони будуть сухі, то коли вони будуть взаємодіяти між собою, вони почнуть швидше зношуватися, тупитися ножі, тому що вони вже не зволожені і йде дуже агресивний процес тертя. А тому для зволоження, для того, щоб і в роботі, до речі, для профілактики, і комфортніше, щоб зрізав ніж в роботі, бажано зволожити, звичайно, зволожити ножі. Ну, з коробки воно завжди зволожено буде, змащено. Це вже там раз в місяць для профілактики декілька капель треба капнути на самі ножі. Потім в холосту секунд 30, щоб воно пропрацювало, і все, воно туди просочиться. Цього достатньо. Ні в якому разі оце мастило не додавайте в шейвер. Сюди нікуди не треба. Тут зовсім інший механізм. Я, до речі, вам покажу, тут він знімається, чиститься. Зараз, о, покажу вам і всередині, ось бачите, ножі такі цікаві жовтого кольору. Ось тут все всередині чиститься, і нічого тут змащувати не треба. Тут нічого воно не взаємодіє, не контактує, тобто, в принципі, це не потрібно. Там, і не потрібно для носа, зрозуміло, нічого там не треба також. Тобто це виключно кладеться мастило до тримера, бо я знаю, що от люди купують комплект, вони бачать, що мастило, і вони його там куди треба, куди не треба починають додавати, тому я завжди це проговорюю. Мастило завжди це тільки на ножі, тобто машинки для стрижки, тримери, це туди це треба. Ось, тому ось такий ми сьогодні оглянули пристрій. Водонепроникний. Давайте ще ми, зараз я вам зроблю, ми його під'єднаємо. Я вам от, до блочка. Я ще хочу тут провести експеримент. Значить, по-перше, ми бачимо, коли ми під'єднали до мережі, що тут у нас загорівся індикатор. При повній зарядці, я вважаю, звичайно, ми протестуємо, але тут має він змінитися колір. Ось, і бачите, також я ось зробив експеримент і скажу, що тут пристрій працює і від мережі. Тобто зараз, якщо він є пристрої окремі, коли ми ставимо на зарядку, ми його вмикаємо і починаєте тухнути індикатор. Тобто він не приймає мережу в цьому випадку. В даному випадку ми, ось бачите, він працює.
Індикатор теж працює. Тобто, значить, цей пристрій працює від мережі. Це важливо, щоб ми це зрозуміли. Водонепроникний сам пристрій, тобто його можна промивати, це також, в принципі, важливо, тому що і шейвер можна промити, і тобто також, можливо, після процесу, як ви попрацювали, щоб почистити під проточною водою, можна промити, тому це хороший показник. Отже, такий тример ми маємо. Насадки змінюються за допомогою напівоберта вліво-вправо, тобто все дуже просто, тут розберетесь. Тобто вліво-вправо, всі насадки змінюються легко, просто, ну, тут також питань нема. До речі, щоб було зрозуміліше, тут зображені стрілки, тому я думаю, тут розібратись можна. Це може бути хороший подарунок або для власного використання, виглядає добре. Ціна 750 гривень за цей комплект. І більш детальну, можливо, інформацію я вам залишу посилання на цей пристрій. І маленьке зауваження. В нас раніше була на сайті поставка від іншого бренду, він ідентичний набір. Це практикується особливо в китайських пристроях, тобто вони можуть бути, тобто, наприклад, є завод, він випускає модель, а бренди просто під своїм іменем штампують і викупають якусь партію. Раніше це у нас, якщо не помиляюсь, був Джеймі, зараз це Kemei. Ну, Kemei навіть, я вам скажу, що це більш такий престижний бренд, вважається серед тримерів саме. Тому не дивуйтесь, коли ви перейдете за посиланням, там буде інша марка. По факту ми відправимо Kemei. Просто що ці моделі вже закінчуються, нема сенсу створювати нову карточку товару, ми просто, ну, вирішили ось таким чином. Звичайно, ми попереджуємо, так, що це буде Kemei, по факту це та сама модель. Ми пояснимо навіть при... Тобто, якщо клієнт, там, наприклад, замовить і ми його попередимо, він буде це знати. Ну і також ми в цьому відео огляді доцільно сказати, що тут просто буде по факту Kemei, який ви зараз бачите на відео. Ось тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, тобто даємо гарантію на рік від магазину. Також відправляємо швидко, вчасно, в наявності товар, тому відповідно він готовий буде відвантажуватись в день замовлення. Будемо раді співпраці. Залишаємо посилання на цю електробритву, там можна почитати більш детальну характеристику, подивитись додаткове фото. Ось, замовити можна на сайті через корзину, оплата онлайн або оплата при отриманні. Тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці, відправляємо швидко, вчасно, працюємо щодня.